Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо висаджувати розсаду батату на грядку, і я запрошую вас прийняти в цьому участь. Взагалі вирощування батату — це і цікаво, і корисно, тому що дуже корисний овоч, який до того ж легко вирощувати. Тому доєднуйтесь і будемо вирощувати разом. Давайте оглянемо розсаду, я трішки за неї розповім і покажу. Для вирощування розсади батату ми використовували ось такі дві бульби батату, і з них можна зібрати безліч розсади. Скільки нам було потрібно, ми ось в баночку і поставили на вкорінення. Зараз оглянемо, але скільки ще залишилось, так що навіть з двох плодів батату можна зібрати дуже багато розсади. Дивіться, як це виглядає. Ось будь-яку можна обломувати і укорінювати. Воно дуже легко укорінюється, що ми і зробили, отримавши ось такі саджанці, які зараз разом з вами висадимо.
Bueno, sí.
Ми вирощували декількома способами. Звичайний спосіб — це коли висаджуємо на грядку. Ось коротенький фрагмент, як ми це робили раніше.
Bueno, sí. Camina. Rico, rico, rico. Y como dice mi coro que sigue ahí.
Цей спосіб класно використовувати, коли збираєтесь вирощувати велику кількість батату і у вас є велика площа, щоб засадити розсадою батату. В минулому році ми використовували інший спосіб вирощування батату – мішки. Це надзвичайно цікаво і також нам сподобалось, тому що доволі високий врожай ми збирали. Ось коротенький фрагмент, як це виглядало вирощування батату в мішках.
Bueno, sí. Camina. Rico, rico, rico. Y como dice mi coro que sigue ahí. Escucha.
Але треба зауважити, що в мішках важкувато поливати, тому що поливна вода, вона виливається за межі мішка. І так траплялося, що рослинка недоотримувала водичку. Але через мішки у нас коренева система пройшла в ґрунт, і там вона вже доставала недостаючу вологу. Ось такий спосіб нам дуже сподобався. Якщо хочете вирощувати невелику кількість, у вас немає якоїсь площі, де можна рядами посадити, але є де поставити такий мішочок для вирощування батату, ставте, і буде вам і цікаво, і корисно. Ну, давайте і сьогоднішній спосіб подивимось, це не менше буде цікаво. В цьому році будемо вирощувати ось в такому бетонному колі. Це коло, таке кільце з колодязів. Ми його трішки оздобили. В минулому році однорічні квіти тут вирощували, а в цьому вирощували тюльпани. Три тижні тому ось так вони цвіли, коротенький фрагмент. Дуже красиве цвітіння у тюльпанів, але воно, на жаль, недовге, тому клумба звільнилася і замість однорічників ми тут вирішили вирощувати батат. Це не важко буде зробити, коло має діаметр дев'яносто сантиметрів, і я так розрахував, що не затісно буде для вирощування п'ять кущиків. І в чому сенс? Справа в тому, що батат – це ліана, потім з часом ліана піде ось так, вона все буде тут занавішувати, як плющ, як якісь ампельні рослинки, і це буде така зелена купа, яка буде ще до того, що плодоношення, потім ми викопаємо плоди батату, ще воно буде як декоративна прикраса на фоні нашого паркану. До речі, минулого року, коли ми вирощували в мішках батат, ми також його зелену листву використовували в якості декорації. Давайте оглянемо рослинки. Ми їх поставили на укорінення пару тижнів тому. І давайте виберемо п'ять рослинок, які будемо висаджувати в це коло. Ось такі, дивіться, які гарні коріння. Не хвилюйтеся, укорінення у батата дуже потужне. Це ліана, вона гарно вкорінюється. Ось так, якщо щось це можна прищіпнути чи ножицями відрізати, щоб воно не заверталося. І п'ята рослинка буде у нас, ну хай буде ось ця. Схема, якщо будете в рядах висаджувати, сорок сантиметрів між рослинками в ряду. Але тут у нас такий нестандартний розмір, нестандартна форма, тому по центру і по ось так хрестом п'ять рослинок на дев'яносто сантиметрів діаметру будемо розміщувати. Можна пару нижніх листячків відламати. Для чого? Для того, що ми будемо заглиблювати по цей листочок Він чим глибше, тим більше кореневої системи він наростить. О, нічого взагалі складного. Давайте наступну. Також відламаємо нижній листик. І ось цей відламаємо. Ось такий у нас вийшов. Заглиблюємо по нижній листик. Таку луночку робимо. Ось тут.
Bueno, sí. Camina. Rico, rico, rico. Y como dice mi coro que sigue ahí.
І поливаємо. Батат взагалі любить водичку. Ми тут зараз ось не використовуємо укорінювач, але можна також з укорінювачем, щоб ще пришвидшити нарощування кореневої системи. Але батат дуже гарно укорінюється. Все, ми зробили це за п'ять хвилин. Там трішки часу у нас зайняло, щоб закласти на пророщування самих рослинок, ось цих саджанців, і потім на укорінення ставили. Взагалі це не займає багато часу. Результат буде, ну, будемо разом з вами, коли прийдуть холоди вже восени, викопувати і подивимося, що тут виросте. Але я впевнений, що ми побачимо ці рослини ще раніше, коли вони зеленим водоспадом будуть звисати з оцього колу. Ось, друзі, що хотів показати в цьому відео. Доєднуйтесь, і якщо є можливість, також вирощуйте батат, ви ніколи за це не пошкодуєте. На цьому кажу вам до побачення, бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою.